І всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і появилися но- нові кадри з м, фільму Юрського періоду чотири. Також вівторок вийде тре... другий трейлер. Якщо що, буде ті більше відео про, про, там, про динозаврів, я чогось зациклився на рослин проти зомбі, ну це не буде так на безконечному, але я зараз приступлю. Ну, всім гарного перегляду. Перший кадр у нас тут мозазавр і ось такі от кораблі. Ну, не знаю, що тут буде. Я думаю, що мозазавр зламається і там корабель, а ми переходимо к наступному кадру. Наступний кадр у нас тут зображені там герої, там все таке. Тут у нас герої, вони там щось знайшли по як вони там по. А ми переходимо к наступному. В наступному кадрі у нас тут ми бачимо, що герой тягне не, не, ну, канат там. Не знаю, до чого там, але я думаю, що там він комусь допомагає героїна. Все таке. Ладно, переходимо к наступному кадру. А наступний кадр у нас тут зображення там героїні, там на неї щось нападає. Тут написано, що вийде вівторок трейлер другий. І я не зроблю реакцію. Може, буде в середу, не, не знаю. А ми приступаємо к наступному кадру. А у нас тут зображення героїні там. Все так, ні, героїв тут. У нас це майже предостатній кадр. Предостатній. Зараз покажу останній. Ось, а це останній кадр, там героїня, там тут он, може, якусь печеру там вона забрала. Не знаю. Що так там таке. А зараз я хочу розповісти новини, які появляться в Рослин проти зомбі другої частини. Ось, отак в файлах ігри знайшов ось таку рослину, це цвітущий пожиратель, і у нього є анімації. Ну от тепер він вже як є ігри, ну у тих, у кого є чити. Ось такі от пироги.
М, Переходимо к наступному. А це рослина види мозку, не знаю, чи зомбі коли будуть кусати, буд- будуть получати о, щастя тільки. Не знаю. Ну, ну ось так. А ось це рослина, яка я з- забув, як вона називається. Ну це то- теж буде в наступному обновленні. Я думаю, що це трохи пожаті буде перша рослина, яка будуть в арені. Ось так. Ну, можна сказати, що ну, що я думаю, що скоро вийде вже рослини проти зомбі три і все таке. Е, А таке оновлення ще невідомо. Я думаю, що скоро вийде рослини проти зомбі три. М, м, Я, я чув, що в дві тисячі двадцять п'ятому році вийде сама гра. М, Ну, зараз гра на повному перероботі. Вона доступна в некоторых там странах, все таке. Ладно, на цьому я буду на цьому закінчувати відео. Дякую, що ви подивилися це відео. З вами я був Генотозавр сорок чотири. Всім пока, гарного вечора.